Вітаю! Сьогодні вам підготувала дещо таке особливе. Набридлива реклама з андроїду.
Кожні 30 секунд неможливо користуватися телефоном. Для того, щоб це прибрати, вперше ми заходимо в налаштування, пароль та безпека. І тут є така штука надання та відкликання дозволів. Заходимо і вимикаємо цей МСА обов'язково. Далі після цього треба перезавантажити телефон. Далі заходимо у нас паролі та безпека, конфіденційність. Гортаємо донизу. Заходимо в теми. Зараз треба зайти в профіль. Угу. Налаштування. Де тут у нас налаштування? Тут. І прибираємо це показувати рекламу. Персональні рекомендації ми також прикриваємо, бо це також іде реклама. Виходимо. Бачите, ще, значить, є в якомусь додатку. Це, скоріш за все, музика. Будемо файли, музика. Зараз пропустимо 5 реклам. Ще одну рекламу. Коротше, коли я намагаюся йому вимкнути у всіх сервісах рекламу, він мені по 3, по 4 реклами показує. Я зараз по всіх цих вимикаю його, ще лишилося два додатки, де забратися, але він мені з кожним разом <laughs> намагається втекти. Так, викликання згоди, показувати рекламу. Бачите, це ми заходимо в послуги та налаштування, музика. І отут вимикаємо рекламу, показувати онлайн-рекомендації, прибираємо. І прибираємо персональні рекомендації також. Це ми все вибираємо і тепер дивимося, чи з'явиться у нас ще реклама. Якщо з'являється реклама, то ще треба буде залізти, бачите, от знову опять ця реклама. Зараз ми знову перезавантажуємо телефон і проходимось, перевіряємо, чи всі ці персоналізовані вимкнулись. Якщо МСА не вимкнулось, знову вимикаємо МСА і потім вже повинна зникнути реклама. Отак.